1 мільйон 300 тисяч гривень витратила міська влада на придбання ультразвукового апарату японського виробництва для Кіровоградської лікарні швидкої допомоги. Апарат один із найновіших у світі і поки що єдиний подібний в області. Функціональні можливості УЗД-апарата вражають, кажуть медики. Він має чотири датчики, що дозволить обстежувати усі внутрішні органи людини, в тому числі і серце. До того ж, за його допомогою можна проводити пункції та біопсії. Спочатку нове обладнання випробують під час планових обстежень, згодом використовуватимуть у хірургії та кардіології. Новий апарат став третім в лікарні. За рік в цьому медзакладі проводять понад 6 тисяч УЗД-обстежень.
Меня радует то, что особенно в кардиологии сделать УЗИ сердца и видеть сосуды, видеть тромбы в сосудах, это очень большое значение имеет для кардиологических. Гинекологический датчик, который в действительности предназначен для обследования только для женщин. Ну и все параметры, очень большой спектр обследования, очень большой. Щитовидная железа, я даже не могу все вам перечислить.